Де е, мова про Україну. Чому так не відбувається? Це ж так просто.
Воно, воно ніби так офіційно і є, нібито.
Угу.
Але ми ж, ми ж живемо в таких реаліях, коли те, що думає політик часто, те, що він говорить, те, що він робить, це три різні речі, на жаль.
Нібито. Ну, да.
І е, ми, на жаль, таки не, не хочемо, напевно, все-таки консолідувати зусилля, напевно. І я, знову ж таки, вертаюся до того, що ми могли би робити, що в наших руках. Тому що ми говоримо про Тауруси, там, Петріотуси, інші. Дуже дивно, звісно, що
Та мене взагалі дивує, на третьому році війни ми говоримо зараз, шановні тут студії, що треба назовні говорити одним голосом. Це взагалі, ну на третьому році. Та це на третьому дні треба було говорити.
воно, воно ж це зрозуміло, що так має бути, але сказати тут, що ми ніби так діємо, і робити це назовні, це різні речі. Або навіть вийти з якоїсь студії, де сказати правильні речі, але робити протилежне.
Це різні речі.
Це, на жаль, в традиціях нашої, нашої країни, нашого політикуму.
Це погано.
Люди просто е, хочуть повернутися, будучи в опозиції, до, скажімо так, кормушки. Так?
Ну, це, ні, ну, я думав, ви до влади скажете.
І вони говорять будь-що. Ідеальний політик – це той, який в опозиції, він говорить просто прекрасні речі, але часто їм нагадують, а дивіться, ви ж були там, а чому ж ти це не робили? Так? Оце. Я знову акцентую увагу, що ми мали би, на моє переконання, робити те, що в наших силах. Ми не можемо, так, ми говоримо про тих там сім тепер, Петріотів ми просимо. Це, це просто цинічно, коли нам тисячі не дають сім штук для того, щоб ми захистили.
Зрозуміло.
Але ми в наших силах не робити цей треш, не пригнічувати і не знущатися над військовими в армії. Це в наших силах, щоб наша армія не була маленькою радянською, яка бореться з великою радянською, щоб вона була справді новою сучасною українською. Це в наших силах. В наших силах прибрати оцей треш від Т Ц К на вулиці, коли просто вони знущаються з українців. Да? І е, ви акцентували свободолюбивий, е, волелюбний український народ. Так не можна з, з українцями чинити іншим українцям. В наших силах це прибрати, в наших силах, в наших силах не робити те, що ми забираємо з економіки людей, які хоч більше, менше хтось дають кошти в бюджет на отримання армії, і, очевидно, точно знаючи, що вони не будуть захищати вітчизну, кидати їх в армію, де їм треба платити, а нам, у нас менше в результаті грошей, а більше потреб. Це в наших силах не робити таких, очевидно, помилкових речей. Тому у мене питання, чому ми це робимо? У мене є підозра, що це робиться свідомо для того, щоб понизити нашу спроможність чинити опір е, агресорам. Можливо, навіть десь, не знаю, у військовому керівництві, бо там багато теж совкових різних, або навіть у політичному керівництві є люди, які, можливо, насправді щиро не дуже і хочуть нашої перемоги, не дуже хочуть, щоб ми були стійкішими, а роблять це настільки хитро, одягають вишиванку, виголошують дуже правильні патріотичні гасла, які активна меншість підтримує, а більшість, яка боїться, що скажуть, що це держзрада, ще щось в кущах ховається, тому що навіть страшно сказати щось реалістичне, тому що можуть закрити і сказати, що ти держзрадник. І ось ми маємо ці реалії, коли ми самі собі шкодимо бути більш ефективним у протистоянні агресору. А в той же час ми дорікаємо справедливо західним партнерам, що вони недостатньо нам, нам підтримують, а ми самі собі шкодимо.
Отут я вам дякую за таку експресію, але ви ж потрапили, що називається, як американці кажуть, одинадцять з десяти. Тобто в одинадцять потрапили. Шановні, я щиро дякую вам за цікаву бесіду. А, Георгій Мазурашу, народний депутат України, представляє фракцію «Слуга народу», і Тарас Семенюк, експерт-міжнародник, були е, гостями другої години нашого е, вечору лайв. Я принагідно скажу результати нашого опитування. Запитання звучало, чи виправдав саміт миру ваші очікування? Так, двадцять сім відсотків, ні, тридцять сім відсотків, не мав особливих очікувань двадцять сім відсотків і не стежив за подіями саміту дев'ять відсотків. Ну, от така от картина, шановні. Я щиро дякую вам, це я до глядачів звертаюся, що берете активну участь у голосуванні, бо нам потім так само і важливо, і цікаво знати е, вашу позицію, вашу точку зору.